Дня всім! Пропонуємо вашій увазі відкритий урок з предмета "Технологія приготування їжі з основами товарознавства" в групі 109 з професії кухар-кондитер. Викладач Брезіцька Галина Романівна. Багато видів фаршированих страв використовують в кухні Франції, яка в свою чергу надала в цьому відношенні найсильніший вплив на кухні всієї Західної Європи і особливо Німеччини. Саме фаршировані страви сьогодні все більше асоціюються з традиційними урочистими святковими стравами. Наприклад, фарширований антонівкою гусак, курка з рисом і курагою, індичка з картоплею і маринованою вишнею або сливою є вічними пам'ятниками найчудовіших винаходів національного кулінарного мистецтва як в Європі, так і в країнах Сходу. Страви з фаршированих овочів. Патисони фаршировані перед вами в зображенні, картопля фарширована, баклажани, ось як вони виглядають, і кабачки фаршировані. Для початку актуалізуємо опорні знання учнів. Питання перше. Які ви знаєте фаршировані страви? Які овочі підлягають фаршируванню? Яка первинна обробка овочів? Чому слід обережно чистити овочі? Якій тепловій обробці піддають овочі? Що таке обшпарювання? Чому болгарський перець бланшують? Чому при відварюванні ранньої капусти додають оцет? Які начинки ви знаєте? Розглянемо ситуацію, котра може скластися на виробництві під час виготовлення фаршированих страв. Під час порціонування голубці розвалюються, не зберігають форму. В чому причина? Тема сьогоднішнього нашого уроку – підготовка овочів до фарширування. Мета уроку – ознайомитися з видами овочів, які використовують для фарширування, та способами їх підготовки, закріпити вивчений матеріал. План, за котрим ми будемо сьогодні працювати. Підготовка овочів до фарширування. Ми погрупували овочів і будемо працювати так. Пункт А. Кабачки, патисони. Б. Баклажани, помідори. В. Перець, картопля. Г. Капуста білоголова і цвітна. І Д. Останній пункт. Буряки, цибуля та інші.
Перед вами інвентар, котрий використовується при підготовці овочів до фарширування. Це карбувальний ніж, спеціальний ніж з вузьким лезом, економка, різні виїмки, карбувальна пластинка. Це все використовується для фарширування овочів. На зображенні бачимо, як готують кабачки до фарширування. Три варіанти, три різних варіанти. Підготовка баклажанів до фарширування. Підготовка помідорів до фарширування. Підготовка солодкого болгарського перцю. Два варіанти підготовки картоплі. Перший варіант човником, а другий з допомогою спеціального. Фарширувати можна і цибулю. От вам показано спеціально, як вирізано такою лілією цибулю, котру теж потім фарширують. Під час вивчення нового матеріалу нам необхідно активізувати розумову діяльність. Давайте розглянемо кілька і відповімо кілька запитань. Перше. Як розрізують кабачки для фарширування? Друге. Чи потрібно знімати шкірку з кабачків? Третє. Чим виймають серединку з кабачків та патисонів? Четверте. Чому баклажани слід обшпарити? П'яте. Як можна використати зрізану кришечку з помідорів? Шосте. Чому перець не можна відварювати? Сьоме. Як зберігають очищену картоплю? Восьме. Чому при відварюванні ранньої капусти додають оцет? І дев'яте питання. Чому столові буряки попередньо слід відварити? Закріпимо новий матеріал, котрий ми сьогодні вивчили. Як готують перець до фарширування? Яка особливість підготовки кабачків до фарширування? Чому при відварюванні ранньої капусти додають оцет? Як готують баклажани до фарширування? Чому столові буряки попередньо слід відварити? Як готують помідори до фарширування? Напевно, цікаво нам подивитися, як же ж виглядають страви з фаршированих овочів. Ось вашій увазі помідори фаршировані зверху з кришечками. Поряд перець фарширований. Звичайно, цікаво виглядає капуста цвітна фарширована вашій увазі. Ось вона, зовнішній вигляд її, а поряд в розрізі, як вона виглядає. Апетитно.
Можна фарширувати помідори, не тільки піддавати їх тепловій обробці, а і для приготування холодної закуски. Вашій увазі помідори фаршировані і огірки фаршировані. Два варіанти кабачків фаршированих. Баклажани фаршировані. Картопля фарширована. Буряк фарширований, про котрий ми казали, що його треба попередньо відварити. Цибуля фарширована. Поряд фаршироване авокадо. Авокадо – це такий екзотичний продукт, котрий з'явився в нас порівняно не так давно. Його споживають не тільки в холодному вигляді, а, як бачите, і в запеченому. Ви тепер, напевно, вже зможете відповісти на питання, на виробничу ситуацію, котра склалася у вас на виробництві. Питання звучить так. Помідори під час запікання потріскали, втратили форму. Чому? Домашнє завдання. Книжка «Доцяк. Українська кухня», сторінка 61-63, Старовойт «Кулінарія», сторінка 14-15, а також вивчити опорний конспект. Таке домашнє завдання. Дякуємо всім за увагу!